Знову про наші сім'ї, родини. Чи є родини, в яких не буває конфліктів? Ну, я не знаю, можливо, у вас така родина, то я вас вітаю. Будьте прикладом для всіх нас. Але що я хочу сказати, що сім'я не місце без конфліктів, а місце, де ти вчишся прощати. Тому що ви танцюєте один танець, наступаєте один одному на ноги, виховуєте людей, дітей, вчитесь розпоряджатися коштами і так далі, будувати, планувати різні погляди, різні характери, і ми один одного дуже часто ображаємо. І ось тут ми можемо вчитися прощати. І Бог дасть нам сили прощати. І Бог допоможе нам. Тому саме головне мати відкриття і рішення: я буду прощати.